Мусимо дати слово Оксані Савчук. Тут правда в тому, що якщо ми щось починаємо спускати на гальмах або якось менше на це дивитися, то воно потім вилазить дуже сильно. І точно треба доводити справу до кінця. Ми ж якби все це бачимо. Це і української мови стосується, і церкви української, і всього.
Я дуже коротко, тому що дійсно на цьому ефірі ми говорили, я дуже добре пам'ятаю пана Олексія, який казав, що на час Великодня це питання не актуальне, його треба затишити, а потім все буде добре. А насправді, можливо би було все добре, тому що немає політичної волі заставити слуг народу голосувати за цей законопроект. Це якщо коротко, а насправді він міг би проголосуватися давно. Дійсно нема голосів, але якщо є політична воля президента і Офісу президента, завжди голоси знаходяться. Це просто приходить президент і каже, це треба зробити, і всі голосують. І це, вибачте, це правда, і так воно сьогодні є, і тому наш український народ теж має зробити висновки з того, що це сьогодні є в парламенті. І, на жаль, закритість парламенту, те, що ми людям не можемо показати, як ми працюємо, навіть повні такі наші роботи, це не добре, тому що до кінця ніхто не розуміє, що ми там прийняли. Ми прийняли в першому читанні законопроект про доплати військовим. Все подали так, що військові подумали, що їм вже з 1 червня будуть нараховуватися збільшена заробітна плата. І хоча насправді треба пояснити, що ми готові голосувати за цей законопроект, але це буде на другому читанні. Чому я десь так кажу про ці речі, про відкритість, про інформування? Бо сьогодні ви бачите, як в тому числі працюють різні фейки, і люди в них вірять, і люди зараз знову повертаються до того, коли дуже легко в нас внести ці маніпуляції, які дуже швидко поширюються, і потім вже навіть коли вони спростовуються, не завжди вони знаходять до крайньої межі, люди це розуміють. Що ми говоримо навіть сьогодні, до речі, про 1 червня, про дітей, про велику трагедію. У нас є ще одна річ, яку ми мусимо з вами розуміти, це те, що в нас є велика кількість українців, які поїхали з малими дітками за кордон. І ми розуміємо, що йде скоро новий навчальний рік. Якщо в нас продовжуються такі, власне, бомбардування, а швидше за все, повірте, сьогодні зранку всім прийшла вказівка перевірити всі укриття. Це не тільки тому, що це сталося вночі в Києві і було укриття закрите, але це тому, що ми десь розуміємо, що ми маємо бути обережні незалежно, чи ми живемо у Львові, чи у Франківську, чи в Вінниці, чи в Луцьку. Тому що дійсно є десь такі трошечки розслаблення. І в рік уже ніхто деколи до тих укриттів не дивився, особливо які на перших порах ми зробили в своїх будинках. Я мовчу про те, вже про два виходи з тих укриттів, про аптечку, про воду. Тобто це вже взагалі таке щось дуже тепер космічне виглядає. А це все треба повернути. І тому що ми коли кажемо про війну, то вона не десь там далеко, а ми в тилу, вона всюди. І ми маємо усвідомити, що вона всюди. Ми можемо, тому діти, які поїхали за кордон, ми розуміємо, що якщо вони ще один рік підуть до школи в тих країнах, де вони перебувають, це ще менший відсоток того, коли вони повернуться в Україну. І це для нас теж є виклики того, наскільки ми будемо мати втрату нації. То що ж ми тоді мали би робити? Тобто ми, як держава, мали би бути зацікавлені в тому, щоб зберегти себе. Як ми маємо себе зберегти? Тобто це є певна політика. Тобто ми не повинні тільки говорити про сьогодні, так, це стратегічні речі, про які ми сьогодні говоримо, про енергетику, про підняття цін, про задоволення побажань Ахметова, який нагинає, вибачте за народне слово, уряд. І вони думають, як так вгодити людині, щоб вона не сильно була проти нас. І Ахметову вгодити, який хоче продати енергетику, розумієте? То коли ми будемо гратися в цю політику в війні, то ми як держава не виграємо. От в цьому річ загравати з людьми і гратися в політику. Якщо ми будемо чесними, і якщо ми будемо вести чесну державну політику, то в нас не буде тих скандалів, які ми сьогодні бачимо. Один народний депутат поїхав на море, другий втік, тому що його мали зловити на корупції від «Слуги народу», в нього був лист там від керівника ГУР, третій взяв хабар в цілому суді, і ми розуміємо, який це ляпас черговий по судовій системі, або збив людину. А люди це все дивляться і кажуть, ну якщо ви не можете навести порядок, то що нам знов хлопців треба з фронту чекати, щоб вони приїхали з вами навели порядок? Повірте, в такий спосіб демократична держава не формується. І якщо ми не будемо говорити правильно, що ми нарешті кінець кінців, саме тому, що в нас війна, ми нарешті закінчимо деколонізацію, декомунізацію. Ми таки дійсно будемо дбати за мовну політику. Я звернулася до мовного омбудсмена і кажу, скажіть мені прізвища чиновників, на яких ви склали акти за те, що вони досі не розмовляють українською мовою. Він мені дає проміжну відповідь і пише мені 17 осіб. Думаю, добре, я стійка. Пишу йому знову, чекаю, назвіть мені, будь ласка, перелік 17 осіб, тому що я вас перелік питала, чекаю. Поки він мені, ну це вже рахуйте місяць, бо так ми з ним переписуємося, бо йому всього-навсього треба було написати відповідь народному депутату перелік. В цьому ж немає нічого секретного, це ж офіційна інформація. Отак, ви знаєте, ну це ж як... Але він і зацікавлений мав бути в тому, що я як народний депутат допоможу йому, висвітлю цих людей, скажу іншим, так не робіть, тому що ви державні люди, будь ласка, вибачте, вивчіть. Я не говорю перейдіть, вивчіть, тому що я так розумію, що вони не вивчили.
Привернете увагу.
Так само Коли ми говоримо, що ми голосуємо доплати людям, які вже і так не дожили практично, дисиденти ще частково живі, борцям за незалежність України, і в нас є ті депутати, які не вважають, що дисиденти є борцями за незалежність України і не отримують від цього ніякого осуду. Розумієте? Тобто це теж політика. Тому якщо ми не будемо мати внутрішню цю стійку політику, в тому числі пропагування національно-патріотичного виховання в школах, про те, що ми повинні заговорити, а що будуть робити інваліди, ветерани війни вже сьогодні, як вони можуть бути корисними для формування майбутнього покоління. Ну ми ж маємо цю Росію, навіть якщо вона розпадеться найближчі роки, це ж не буде зразу все так, ну розумієте, як в казці. Поставили ми прапор синьо-жовтий, сказали, що в нас перемога, і на завтра в нас все закінчилося. Це так не буде. І якщо не будуть про це говорити ми, як парламент на своєму рівні, Офіс президента на своєму рівні і там Рада безпеки на своєму рівні, а уряд то взагалі. Дивіться, ще одне. Коли ми просимо, нарешті закличте цей уряд до парламенту на годину запитань до уряду. У нас уряд, щоб ви розуміли, зараз цими повноваженнями війні, він собі все, що хоче, може робити. Хочу так розподілив бюджет, хочу так розподілив, хочу туди направив гроші, хочу ніякої прозорості в цьому немає, ви не доб'єтеся. Якщо доб'єтеся прозорості і нарешті розберете одне питання, ви просто, вибачте, зомлієте від того, як не зовсім до кінця раціонально використовуються наші гроші на відбудову. Розумієте, бо коли є план відбудови села за 30 кілометрів від лінії фронту, 40 сіл повністю знищення, ми будемо відремонтовувати одне. А чому? Ну, бо воно найближче до траси. Я кажу, ну вибачте, це тоді не державна політика, тому що не одне село треба відремонтувати, а в глобальному маємо розуміти центр, де будуть жити люди, де вони будуть навчатися, куди вони повернуться, і довкола нього ми розбудовуємо те, що ми хочемо розбудувати. Тому в підсумку я не хочу завершувати на негативі все ж таки, тому що все те, що в нас відбувається за ці всі роки, це приклади великої самопожертви і самовіддачі українського народу. Знаєте, інколи всупереч всьому. Тому хочеться тільки всім подякувати, хочеться тільки самому собі ще раз сказати, робимо мало, треба зробити завтра більше. І хочеться сказати про те, що якщо не буде мінятися державна політика, то ми будемо все ж таки про неї вголос говорити і критикувати. Тому що, повірте, стримувалися, дуже спокійні були, старалися, щоб все в нас було окей, але якщо будуть такі далі речі, які нам абсолютно не імпонують, ми мусимо будемо їх зупиняти.
Будемо мати спільний комітет по питаннях Чорного моря, і ініціювали його ми в комітеті інфраструктури. І буде три комітети збиратися: комітет інфраструктури, комітет нацбезпеки і зовнішніх відносин, тому що питання Чорного моря – це питання стратегічне, тому ця практика є. А якщо підсумовувати дуже лаконічно і коротко, то я, знаєте, мені подобається те, коли ми дуже багато останніх оцих дзвоників відбуваються, наші діти пройшли непростий оцей рік, але вони всі дуже позитивно дивляться в майбутнє, і вони зовсім інші. От вони навіть по-іншому себе уявляють, відчувають українцями. Вони такі, знаєте, незалежні. Мені так це подобається, як вони співають, як вони щось думають, як вони розказують, це моя точка зору, це моя думка.
Гонорові, гонорові, так.
І саме тому ми дійсно країна з майбутнім, і саме тому ми країна, яка точно буде задавати тон. Так, сьогодні ми проходимо непрості часи, тому що Європі складно нарешті зрозуміти, що вони приречені бути з Україною, а Україна насправді далі говорить про те, що насправді ми хочемо бути частиною Європейського Союзу. Другий етап ми проходимо те, що ми самі собі кажемо, що так ми все ж таки сильні. Ми не якісь там слабкі, як нам останні всі наше все життя втовкмачувала радянська пропаганда, що ми під кимось були. Ми маємо свою гідність, ми готові підняти гордо голову і сказати, ні, ну Україна так думає. І це теж дуже важливий штрих. І третій штрих – це те, що наші хлопці можуть створити такі речі в армії, що попри все навіть ті інструктори, які вчать їх за кордоном і починають з ними спілкуватися. І колеги наші недавно були і кажуть, списані в Німеччині стоять вертоліти, гвинтокрили, вони швиденько, поки навчалися, після того бігали і їх полагодили. Вони кажуть, то в нас так не можна, вони вже списані. Вони кажуть, так ми їх зараз вже відремонтували, віддайте нам. Тобто це називається наша власна сила, і це сила в цьому всьому.
Так. Це дрони.
Головне, щоб ми сьогодні, ті, що маємо можливість, щоб ми швидше прорухали то майбутнє у правильному напрямку.